Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву тему – запис автоматизованих тестів з використанням Codegen від Playwright. Якщо ви зацікавлені у швидкому та простому створенні тестів для вашої програми або веб-сторінки, то ви потрапили у потрібне місце. У цьому відео я розкажу вам про Codegen, його переваги та як правильно використати його для запису автоматизованих тестів з Playwright. Перш ніж ми зануримося в деталі, давайте з'ясуємо, що таке Codegen і навіщо він потрібний. Codegen – це інструмент, що надається Playwright, який дозволяє автоматично генерувати код тестів на основі вашої взаємодії з веб-сторінкою. Простіше кажучи, ви можете просто записати свої дії на сторінці, а Codegen згенерує відповідний код для тесту на мові програмування на ваш вибір, і далі ви зможете запускати той самий записаний тест безліч разів. Використання Codegen має кілька переваг, які роблять його потужним інструментом для автоматизованого тестування. Перше – це швидкість. Codegen дозволяє вам швидко створювати автоматизовані тести без необхідності вручну писати кожну команду. Точність. Записуючи вашу взаємодію з сторінкою, Codegen гарантує точність відтворення ваших дій в коді тесту. Також мови програмування. Codegen підтримує кілька мов програмування, таких як JavaScript, Python, TypeScript і C-Sharp. Ви можете вибрати мову, з якою ви вже знайомі або бажаєте навчитися. Давайте ж на практиці спробуємо Codegen для запису автоматизованих тестів з Playwright. Для початку встановіть Playwright та необхідні залежності для вашої мови програмування. Як це зробити, ми розглядали в попередніх відео цього курсу. Далі нам треба створити початкову структуру нашого тесту. Давайте створимо новий файл для нашого тесту. Назвемо його Codegen test. В цьому файлі ми збережемо згенерований код. Давайте запустимо з вами наш генератор коду. Для цього є така команда npx playwright codegen. Вводимо команду в термінал і нажимаємо Enter. У вас з'явиться вікно браузеру і таке віконечко Playwright, в якому буде записуватися згенерований код. Далі ми повертаємося до браузеру і вставляємо посилання на додаток, який ми будемо тестувати. Нажимаємо Enter. У генераторі коду вже згенерувався цей відповідний код, який буде відкривати ту сторінку, яку нам треба. Ми з вами будемо тестувати додаток To Do, тобто список справ. Давайте додамо декілька справ в наш додаток. Перше діло буде задонатити на З С У. І нажимаємо Enter. З'являється у нас Цей елемент в списку. Друге діло буде поставити лайк цьому відео. І нажимаємо Enter. І третє діло буде підписатися на канал. І нажимаємо Enter. Далі ми виконуємо одну з дій. Переходимо на вкладку Active. Дивимося, у нас тут два елементи списку. І Completed. Completed у нас одне. Ось і все. Такий простенький тест. Е, Відкриваємо наш генератор коду і дивимося, весь код уже за нас написаний. Ми беремо його просто, копіюємо тут, повертаємося в редактор коду і вставляємо сюди в редактор коду. Тест готовий. Давайте ж тепер спробуємо його запустити. Для цього я зупиню поки що редактор коду. І щоб запустити тест, є наступна команда npx playwright test. Далі ми маємо вказати, який тест ми хочемо запустити. Тест лежить у мене в папці tests. І назва цього тесту codegen test. Ось я його ввів. І щоб бачити, що там виконується, є ще додаткова опція мінус-мінус headed. І нажимаємо Enter. У нас запускається браузер і дуже швидко виконує все те, що ми зробили. Як ви бачите, тест пройшов. Отже, все це спрацювало, браузер за нас все це виконав в автоматичному режимі. Чи можемо ми назвати це повноцінним тестом? Не зовсім, тому що в нас немає перевірок. Як же ж додати ці перевірки? Для цього є така функція expect. Вона порівнює очікуваний результат із фактичним. Але щоб вказати очікуваний результат, ми маємо знати локатор того чи іншого елемента. І тут починається проблема. Як же ж знайти нам цей локатор? Насправді дуже просто. Той самий Codegen нам допоможе в цьому. Давайте заново запустимо наш Codegen. Відкриємо наш додаток To Do і додамо якийсь один елемент. Далі, в цьому е, генераторі коду є така кнопка Record. Коли вона світиться таким помаранчевим червоним, вона записує наші всі кроки. Але ми можемо нажати цю кнопку і Codegen перестає записувати всі наші кроки. Тобто ми тут наж... щось нажимаємо, переходимо між вкладками, це нічого тут не додає. Але з'являється отака кнопка Pick Locator, тобто вибрати локатор. Якщо ми нажмемо на неї, нас автоматично переводить до браузеру, і тепер у нас кожен елемент підсвічується якимось текстом. Це і є наш локатор, тобто Playwright нам може порадити, який вибрати локатор за нас. Якщо ми нажимаємо на елемент, який нам потрібен, до прикладу, елемент в списку, нажимаємо на нього, і нам отут в рядочку тексту з'являється локатор, якраз той, що нам потрібен. Копіюємо його, повертаємося до нашого коду і вставляємо після page крапка getText by I D, цього разу мені порадив Playwright. Беру його і далі за expect я ставлю крапку. І далі я маю вказати, що ж я очікую від цього елементу. Я кажу, я хочу, щоб цей елемент to be count, to, to have count, to have count. Е, скільки ми додали три елементи, так? To have count три. Але цей expect я маю вказати е, тоді, коли в мене було три елементи. Правильно? Ми спочатку ввели один елемент, потім другий, потім третій, нажали Enter. Ось тут після Enter в мене має бути три елемента на сторінці, правильно? Потім ми перейшли на вкладку Активні. На активних, активних завдань у нас залишається лише два. Правильно? Тому я вставляю цю саму перевірку, але вже змінюю просто, що я очікую. Я очікую вже два елементи замість трьох. А на вкладці Complete у нас буде один елемент, тому що ми завершили лише одну дію. Ось так виглядають перевірки. Давайте спробуємо тепер запустити наш код з перевірками. Е, нажимаю npx playwright test, назву нашого тесту і headed, щоб було видно, що він запустився. Запускається, все це робиться, і тест пройшов. Тепер у нас є більша впевненість, що ці всі дії виконані, а не браузер просто десь там клікнув е, невідомо де. Варто зазначити, що не завжди тест буде так легко виходити. Можливо, іноді треба буде оновити або підібрати більш підходящий локатор, змінити якийсь очікуваний результат, ну і взагалі підтримувати код, але загалом це досить потужний інструмент для запису тестів.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забувайте підписуватися на мій канал і залишати коментарі зі своїми питаннями або пропозиціями. Бажаю успіхів у освоєнні цього інструменту. Дякую.